Ми з вами сьогодні поговоримо на таку тему, звичайну, просту, але в той же час складну і духовну. А для чого потрібно взагалі розвиватися? От для чого? Я зіштовхнулася, власне, в практиці своїй із людьми, які задали мені таке питання. А для чого взагалі оце все потрібно? Да? Розвиватися, самовдосконалюватися, щось там прагнуть, щось там змінюють. Розумієте, люди до мене звернулися з таким питанням. І от сьогодні ця лекція буде саме для тих, хто прагне розібратися з цим. Да? Ну, принаймні, ви прослухаєте і ви для себе багато що зрозумієте або не зрозумієте. Я окремим е, відео до цього, до цієї лекції я дам вам п'ять е, медитативних практик, навіть не, не медитативних, а я дам п'ять технік, п'ять практик, які м, після прослуховування цього відео як лекції ви зможете зробити для того, щоб привнести оці зміни в своє життя. Кому, звісно, цікавий е, саморозвиток і зростання в цілому. Тому шукайте п'ять практик на каналі окремим відео. Кожен із нас приходить у життя маленькою дитиною. І відповідно, що ми що ми розвиваємо. Саме перше, що починається в нашому житті, це розвиток. Тому людина, вона народжена ніби як для розвитку. Ми що? Ми ростемо тілом, ми ростемо свідомістю, да? Ми, ми пізнаємо батьків, ми пізнаємо Всесвіт, ми пізнаємо це життя. Але як? Звісно, через зростання. Якщо хтось скаже, да, ну, що це не потрібно, то от якщо дитина маленька народилась і вона не буде зростати, вона не буде розвиватись, да, то, звісно, її життя, воно як зупиняється і в розвитку, і в можливостях, ну і, власне, і, і у самому відчутті повноти від життя. От бачите, я заходжу із самого початку, тому що кожен із нас, він проходив цю точку. Ми народилися, ми прийшли у світ маленькими дітьми. Ми нічого не знали, ми нічого не розуміли, ми з усім знайомилися. І ми формувалися, тобто ми розвивалися. Правда? І ми розуміли, що це важливо, тому що ми всі розвивалися поетапно. Розумієте, ми родилися, нам вже не відкрилася світобудова в той момент, коли ми просто сказали перше слово, хоча інколи і так буває на несвідомому рівні, да? Але все одно ми розвивалися. Ми вчилися говорити різні слова, ми розвивалися. Ми вчилися робити різні рухи нашим тілом, ходити, бігати, стрибати, змагатися, пішли в школу, в садочок, у кожного по-різному. Але цей розвиток, він відбувався. Комусь давалось легко, комусь важко.
Але ми розвивалися через що? Через здобуття нових знань і навичок. І це нормально, правда? Але в якийсь, але я вам скажу так, да, що ми робили це ніби як неусвідомлено. Ми робили так чому? Тому що м, нас до цього спонукали, мотивували батьки, рідні, соціум. Да? Тобто це була така неусвідомлена, ем, неусвідомлений розвиток, неусвідомлене, неусвідомлене зростання. Але коли ми починаємо рости, рости, розвиватись, ми починаємо що? Ми починаємо розуміти, ми починаємо задаватися собі питаннями. А для чого мені навчатись? А для чого мені ці знання? А для чого мені читати книжку? Я впевнена, в кого є школярі, от вони всі вам задавали питання, а навіщо мені йти в ту школу? Да? А навіщо мені читати? А навіщо мені щось там робити? А навіщо? А навіщо? І от це дуже добре, коли діти задають такі питання. Тому що це означає, що пробуджується свідомість, пробуджується людина. Це перші наслідки вашого розвитку. Да, вони здаються ніби як обов'язковими для всіх, да? Ніби як примітивними, але без цього неможливе подальше життя. Правда? Тому що всі ми прекрасно знаємо, добре вчишся, ну давайте так, да, вчишся, здобуваєш освіту, маєш певний статус, маєш якісну професію. Не завжди це так, але ми говоримо зараз, знаєте, як ключовий аспект матриці, тому що всі ми ростемо в цій системі, в матричній, де є соціум, де є певні ролі, позиції, і кожен займає свою певну нішу до якогось моменту. Знаєте, до якого? До моменту, коли ви пробуджуєтесь. До моменту, коли ви просинаєтесь. Що означає насправді пробудитися і проснутися? От людина мені задала питання, а навіщо мені оце потрібен ваш цей духовний розвиток? А я кажу, ну ви ж хочете жити добре? Да, хочу. Але людина думає, що жити добре – це мати гроші, мати дім. Я кажу, ну от уявіть, у вас є гроші, у вас є дім, у вас є, ну давайте по максимуму, да? У вас є сама крута вілла, навіть якщо ми просто фантазуємо, да? І от якщо людина уявить, що в неї це все є, а я кажу, от представте, у вас це все є, але немає радості, немає відчуття гармонії в душі. І людина мені каже, такого не може бути. А я кажу, може. Тому що більшість багатих людей, вони коли отримують, вони все своє життя витрачають на цю гонитву за матеріальним, а коли вони це все мають, вони розуміють, діти виросли, і вони їх і не знали. Батьки були, вмерли, і вони не проявили до них ні свою любов, ні пошану, ні повагу, да? Воно, воно минуло. І життя минуло. І людина навіть має там дорогі тачки, дорогі шмотки, подорожі, але нема цього відчуття, що ви живете, що ви щасливі. І в якийсь момент в людини настає оця точка, а для чого це все? І от сьогодні ми будемо говорити про це. Тому що перше, що, що є люди, які приходять в цю точку, а є люди, які не приходять в цю точку. Розумієте? Тобто ваша власна роль в процесі розвитку, вона дуже насправді глибока і вона має бути усвідомлена. Тому що от є люди, які навіть і не хочуть нічого змінювати. От розумієте, от є людина, да? Ну, давайте, ну я буду трошечки наводити, можливо, приклади життя, але я думаю, і у вас є такі люди у житті. Да? От як вони кажуть, у мене все є, і, і як воно працює, і да, воно може не так, як хотілося б, але що ти можеш змінити? Таке життя, така доля, ми там всі там приречені там на то, на то, на то, і ми собі так живемо. І люди нічого не змінюють, розумієте? Вони вибрали оцю систему мислення, де вони просто пливуть за інерцією матриці. Матриця користується їхньою енергією, да, невитраченими потенціалами. Люди ходять на роботу, за яку платять, а не яка подобається. Відповідно, потенціали, таланти не розкриті, це все перегорає ще в самому зародку. Людина не розвивається, людина існує. Людина живе тим, щоб було їсти, щоб було пити, щоб було що вдягнути. Розумієте, це оця перша чакра, про яку ми говоримо, коли ви е, лише забезпечуєте собі матеріальні потреби. Але якщо ви маєте їжу, одяг, дах над головою, задумайтеся, а можливо, ми, ви могли би мати більше. От розумієте, сьогодні, от, от мені вищі сили, коли я готувала для вас це питання, я дуже зайшла в таку саморефлексію, тому що я розумію, що всі ви на різних етапах. І хтось із вас, наприклад, хворіє. <clears throat> Якщо людина така задасть, то людина хворіє. І вона скаже, навіщо розвиватися? Де для того, щоб зцілитися. Бо інакше ніяк. Не зміниш свідомість, не зцілишся. Тому що хвороба тіла – це хвороба е, свідомості, підсвідомості, е, тонких енергій. Далі, наприклад, ви безробітний, бідна людина, виживає, побирається, не, не вдається, да, е, якісь кредити, нехватка фінансів і так далі. Ви скажете, для чого розвиватися? Ну, як мінімум для того, щоб фінансова енергія почала приходити благісніше. Розумієте? Тобто в кожного буде свій аспект росту. Далі, якщо ми скажемо, наприклад, для домогосподині, в якої є діти, вона приділяє весь час сім'ї, дітям, є дім, є діти, є, наприклад, навіть чоловік, який добре заробляє, наприклад, да? І така жінка скаже, ну, от наварила, поприбирала, втомилась, день пройшов, навіщо, навіщо розвиватися? І тут я вам скажу, а як же самоцінність? У вас же особисто були мрії в житті, ви їх втілили? У вас були таланти, ви їх реалізували?
І ви скажете, ну, не до того, а чому? Розумієте? Тобто, коли ми почнемо отак от копати, ви зрозумієте, що насправді ви хочете, щоб змінився світ. Ви хочете, щоб змінилися всі навколо вас, щоб змінилися ваші мами чи тати, щоб змінилися ваші чоловіки чи дружини, чи кохані, щоб змінилися президенти, міністри, чи сама країна, чи навіть весь світ, щоб змінилися якісь обставини, щоб колись там те життя покращиться. Розумієте, ви постійно шукаєте іззовні, що хтось має щось десь змінитися, і тоді ви ніби як прийдете у якусь кращу реальність, у якусь е, кращу історію себе. Але якщо розібратися насправді, то це так не працює. Тому що світ і все, що є у вашій реальності, це ваше відображення. Це відображення вашого, нутра, хотіла сказати, да? Вашого світосприйняття. Чи готові ви змінювати себе? Якщо ви скажете ні, значить це відео не для вас. Чому? Тому що ви не готові і час не настав. Це відео для тих, хто скаже, а я спробую. А я спробую змінитися. От розумієте, я даю нові знання, я даю лекції, я даю практики, але я бачу в очах людей, що вони хочуть манни з неба, чуда з небес, чогось божественного, такого, етакого, магічного, м- але вони не готові змінюватися самі. Розумієте, от інколи е, от маленьким дітям, всі ми були маленькими дітьми, якщо дати всім трьом дітям однакові фарби, однакові альбоми, однакові фарби, три дитини, вони намалюють різне, а хтось взагалі нічого не намалює. Розумієте, про що я? Тобто одна дитина реалізує свої таланти і потенціали на максимум, друга дитина намалює, ну, щось таке, знаєте, подивиться на того, ой, а в того гарно, а в мене не так, ну, щось там намалює і буде відчувати себе в порівнянні через оцю критику, да? Як якимось трошки як неповноцінним. А третій і, і намагатися не буде. Отак і люди. Розумієте, вони діляться от умовно на ці всі типажі. Чому? Ну тому що все йде із дитинства. Ваша ця внутрішня дитина, вона починала свій розвиток. І відповідно в когось ця дитина виросла, а в когось ця дитина застрягла всередині цього розвитку, де ви здалися, де ви почали себе з кимось порівнювати, де ви почали навіть відмовлятися від цих змін. І от той момент, коли ви почали відмовлятися від змін і приймати життя таким, яким воно є, це і був момент вашої деградації. Я, як духовний провідник, буду говорити речі, можливо, які не зовсім приємні вашому, вашій свідомості, але я маю це робити. Для чого? Для того, щоб вас смикати, пробуджувати. Да? Знаєте, кажуть, говорити щось, що буде пробуджувати вашу свідомість, ваше розуміння і ваше життя.